Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На околиці Підмосков'я трапився інцидент, який стрімко охопив внутрішні канали російських силовиків і викликав паніку серед пропагандистської еліти. Автомобіль, зареєстрований на одного з медіадіячів, був розстріляний на трасі під час переїзду між дачним комплексом і телевізійною студією. За попередніми повідомленнями, всередині перебував особистий помічник одного з найбільш публічних рупорів кремлівської інформаційної машини. Машину розстріляли з автоматичної зброї, після чого підпалили. За оперативними даними, з використанням військового запалу. Тіло було виявлено повністю обгорілим, опізнання підтверджено лише за фрагментами одягу, електронним браслетом, доступу до телецентру, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Оперативна група М В С Ф С Б, прибувши на місце, зафіксувала нестандартний характер нападу, не було жодних ознак пограбування, переслідування, аварії. Напад був спланованим, точним, з блискавичним відходом виконавців. Саме це дало підстави припустити, що йдеться не про кримінальні розбірки, а про акт політичної помсти або демонстративний сигнал. Машина була саме тим транспортним засобом, який зазвичай використовував один з найвідоміших телеведучих Р Ф. За непідтвердженою інформацією, у день нападу він мав перебувати в салоні, але маршрут змінив останню мить, це створило паніку серед кремлівського медіа пулу. Джерела повідомляють про негласне посилення охорони кількох медійних фігур. На фоні цього удару російська армія зазнала чергової серії втрат на фронті, поки пропагандистські ресурси намагались перевести увагу з інциденту на іноземний слід. Українські сили завдали ударів по складу боєприпасів в тилу, що спричинило вибух, який знищив десятки одиниць техніки, логістичне забезпечення двох батальйонів. Протягом цієї ж доби щонайменше сто вісімдесят військовослужбовців Р Ф були виведені з ладу, частина загинула, частина дістала важкі поранення. Одночасно шістдесят два російських бійця в районі східного напрямку здались у полон, покинувши позиції після втрати командного пункту. Це посилило загальний ефект внутрішнього розпаду, паралельно з фронтовим колапсом, дестабілізація в тилу. Що ж, удар по фігурі з медійного крила Кремля, навіть якщо він був не фатальним для головної особи, демонструє зміни в природі війни. Пропагандистський фронт стає вразливим. Це не лише фізичне усунення персони, але й підрив відчуття захищеності усього апарату, який роками обслуговував воєнну риторику, паралельні втрати на фронті, численні полонені. Знищені склади, логістичні бази створюють ефект багатофакторної поразки. Україна діє точково, обережно, але стратегічно. Удари не лише по техніці чи живій силі, а в центрах морального контролю, інформаційного диктату і політичного балансу. Згідно з внутрішніми витоками російських спецслужб, наступ був здійснений із залученням щонайменше двох груп виконавців. Одна вела спостереження за рухом автомобіля з допомогою безпілотника з тепловізором, інша організовувала точку нападу біля транспортної розв'язки, де була змінена траєкторія маршруту. Це виключає спонтанність. Атака планувалася, ймовірно, за участю внутрішніх інформаторів. Вибух, який завершив розстріл, був достатньо потужним, щоб знищити сліди перебування конкретної особи в салоні. Перші результати експертизи підтвердили використання в запальній суміші військового типу з додаванням термобаричної домішки. Такого в цивільному обігу не існує. Реакція в кремлівських колах була блискавична. Вночі в кількох медіастудіях посилили охорону, кілька ключових спікерів скасували участь у ранкових ефірах, а сам телеканал, який працював в найближчому зв'язку з убитим помічником, перевели на заздалегідь записаний ефір. У структурі російських силовиків розпочались внутрішні чистки. За непідтвердженою інформацією, щонайменше троє офіцерів внутрішньої безпеки були відсторонені без пояснення причини.
Страх, що це не останній удар, охопив середовище пропагандистської верхівки, медіариторика різко стала обережною, а частину випусків з риторикою тотального знищення України було негласно знято з ефіру. Цей інцидент став не лише демонстрацією крихкості інформаційного щита Кремля, а й символом того, як помста за обстріли цивільного населення України набуває нових форм. Уся система, яка роками подавала війну як операцію із зачищення, виявилась вразливою саме в тих, хто її ретранслював. Тепер вони самі стали мішенню. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.